Всім доброго дня! Вас вітає компанія Агро-Правда-Мтз. І в сьогоднішньому відео для вас короткий відеоогляд комплекта переобладнання трактора Т двадцять п'ять під насос-дозатор. В даному відео розглядаємо варіант з установкою додаткового привода під ен ша десять, тобто у вас буде залишатися ваш один ен ша десять лівого обертання і додатково в комплекті буде йти ен ша десять правого. І так, що входить в даний комплект? Перш за все, це у нас входять ось такі от кронштейни, кріплення насос-дозатора, тобто ви знімаєте свою заводську рульову колонку, на їхнє місце становиться, на рулю, замість рульової колонки ставиться ось така от платформа. Тут встановлюється насос-дозатор і потім прижимається ось цим кронштейном. Далі вам потрібно буде зняти свій, свою колонку з рулем, з валом, випресувати вал, до свого вала е, доварити, тобто обрізати лишню довжину, доварити ось цей валік коротенький, е, обварити, обточити і встановлюєте зразу свою е, трубу з рульової колонки от сюди на даний кронштейн. І зразу вал буде заходити в насос-дозатор. Далі в нас йде сам насос-дозатор. В комплекті йде він у нас ем зешка, болгарський, сотка, один рік гарантії. Провіряємо, відеопровірки по заводському номеру можемо скинути вам на Viber. Іменно того дозатора, який буде до вас їхати. Далі болти кріплення самого насос-дозатора, чотири штуцера. Нагадаю, різьба дюймова в дозатор, одна друга виходить під звичайний рукав, двадцятка крок півтора. Є. Йдемо далі. Валік я сказав. Тепер переходимо в комплект рукавів в кількості п'ять штук. Все порізано по довжині, вже з колінами дев'яносто градусів. Далі у нас йде гідроциліндр С С п'ятдесят, хід штока двісті. В комплекті також у нас будуть штуцера для підключення рукавів. Це у нас йде МТЗовський циліндр. Перевели ми все на дані комплекти під МТЗовський. Все підходить по об'єму, тобто на сотому дозаторі виходить плюс-мінус десь два з половиною оберти руля від центрального положення коліс. Також у нас йде на проміжутку встановлюється кріплення для гідроциліндра. От сюди у нас ставиться одна частина гідроциліндра, з іншого боку йде палець зразу з проточеним конусом під вашу рульову сошку, під ваш важіль. Є. Далі додатковий привід з прокладочками, вже з болтами. Знімається ваш привід, встановлюється ось цей проставочний. Обов'язково на цей привід ви встановлюєте свій ен ша десять лівого обертання, потім доставляється ваш привід і встановлюється вже насос, який йде в комплекті. Це в нас йде ен ша десять правого обертання, В З Т А Вінниця. І до нього йдуть в комплекті у нас ось такі от фланчики з ущільнюючими кільцями і болтиками дюраліві.
Також штуцера, запитку масла ен ша буде тягнути з бака. Ми даємо під тридцять другий ключ, щоб був хороший рух масла. Сам гідробак ось так виглядає. Є. І на нього фільтр. Тут у нас заливна горловина і з фільтром. Нагадаю, штуцер у нас йде під тридцять другий ключ. Він є, даний рукав, вже з коліном. Ось тут у нас в комплекті рукавів. Ось за такий комплект ви можете в нас придбати. Ціна буде вказана в нас на сайті. Це такий більш простіший варіант в плані, бо у нас є ще з рульовими колонками, трошки буде дешевший по ціні. Тому вирішили скомплектувати ще ось такий. Кого буде цікавити, новою поштою, накладним платежем по всій території України. Всім дякую за увагу.